Вітаю, друзі! В межах нашого проекту нам доводилося бувати на різноманітних полігонах і на сході, і на півдні, наближених до нуля, до бойових дій, але так само і в тилових регіонах нашої країни. Але побувавши на полігоні десь на Київщині, який зорганізований силами інструкторів ДУК-ПС, ми були, чесно кажучи, приємно здивовані, тому що тут дуже багато як молоді, так і дорослих українців, які готові зі зброєю в руках боронити нашу батьківщину від ворога. Добровольчий український корпус «Правий сектор», скорочено ДУК, засновано понад 10 років тому, в липні 14-го. Ключова мета – захист територіальної цілісності нашої держави. Наприкінці 15-го на базі фронтових підрозділів корпусу створено Українську добровольчу армію. З початком повномасштабного вторгнення ДУК легалізовано як окрему військову частину. Навесні 22-го сформовано 4 бойові батальйони, а восени того ж року корпус переформатовано в окрему механізовану бригаду, що успішно воює в лавах ЗСУ. Що важливо, на чому наголошують інструктори, що ця війна, вона навіть не за території і навіть не за людей, в принципі, за виживання усієї країни в цілому. Тому справа ця надважлива. Ну і далі про це в проєкті 4.5.0. Все спокійно, далі буде.
Коли розпочалося повномасштабне вторгнення Росії в Україну, корпус перейшов в склад Збройних сил України. Спочатку як 7-й окремий центр спеціальних дій під командуванням ССО, пізніше як 67-ма окрема механізована бригада. Відповідно, наші бійці і молодь, в тому числі, яка вже вихована за ці 10 років, вони проходять службу, абсолютна більшість проходять службу в різних підрозділах Збройних сил України.
Я ж насправді не прийшов на війну в 22-му році, а я з 14-го року воював ще в батальйоні «Айдар» свою починав, був аеропорт, інші нехороші моменти, не хочу вспоминати, зараз все хорошо.
Позивний ДОК, керівник відділу безпілотних систем головного штабу ДУК. До Великої війни мав медичний бізнес, звідси і псевдо. Останні 10 років свого життя присвятив визвольній війні у найгарячіших точках. Нині опікується підготовкою бійців на базі спеціально створеного центру «Гаргулі».
Жизнь так повернулася, війна змінилася, війна в Україні змінила весь світ, весь підход до війни. І виграти ми можемо у такого нехорошого противника, запікаєте, да? Тільки чим? Перше, технологічно, друге, напором. Зброя, звичайно, вогнепальна зброя нам не дасть цього преимущества. Поэтому так вийшло, жизнь закрутила, що почали займатися безпілотними системами, і це показує намного більший, якісніший результат, ніж просто звичайна зброя.
Такмед – база всіх баз виживання, кажуть інструктори. Щоб збільшити шанси і дочекатися перемоги, слід повсякчас удосконалювати свої скіли. Оперативне накладання турнікета, бандажу, самостійна тампонада – все це має бути доведено до автоматизму. Не знаєш, як правильно це робити, не в курсі, як поводитися зі зброєю, чи волієш вправно оперувати дроном, гаргулії чекають на тебе. Всю корисну інформацію та контакти можна знайти у соцмережах Добровольчого українського корпусу Києва. Як вдалося, за рахунок чого довести все, ну, так масштабувати процес? Тобто, чим ви цікаві, унікальні, умовно?
Упорство і слабоумие. Упорство і слабоумие – це шутка, звісно. Ну, значить, ми щось зробили правильне. Нас обращають внимание. Сьогодні у нас тут корпус морської піхоти, весь корпус, який до нас приїхав, хоче з нами співпрацювати. Навики і бажання. Тобто ми ж не кадрові військові, ми добровольці. Це зовсім різна історія. Всіх поважаю, хто бореться за перемогу на фронті, всередині, всі фронти, з розумінням відношуся. Но ми робимо свою справу добре, і тому нас звернули увагу.
Ви встигли попрацювати за професією?
Так, встиг, ну, більше 2 років працював по спеціальності, а потім якби перейшов до більш, як на мене, кориснішої справи. Я розумію, що я більше користі принесу в цьому.
Позивний сюжет. До Великої війни наш колега, співробітник у царині ЗМІ та комунікації, за плечима кілька центральних телеканалів. У 22-му заради неба та дронів полишив телебачення і мікрофон, однак вони його не полишили. Ви опікуєтеся дронами. Чому обрали для себе цей напрямок?
Дрони для мене, я розумію, що в мене все ж математичний більш склад ума, тому в дронах я знайшов таке щось нове, щось цікаве особисто для себе. Ну і плюс не лише дронові функції виконую, так само і залишаються за мною різні так, прес спеціальності, наприклад, там створення контенту або ж ведення сторінок.
Як зародилася ідея безпосередньо у вас створити полігони, створити навчальні центри і, власне, скільки ви задоволені цим процесом?
Ми даємо навчання комплексно. На відміну від багатьох інших шкіл і навчальних центрів, ми не вчимо просто операторів дронів. Ми вчимо зайти, вийти, відпрацювати ціль, залишитися живим і, ну, по можливості неушкодженим.
Люди йдуть до людей. У вас індивідуальний підхід до кожного потенційного майбутнього військового, до рекрута. В чому він полягає?
Братство. Братство, не устав, братство. Війну зупинили, да, Збройні сили, але війну зупинили обичні хлопці, які вийшли, взяли зброю. Можна називати багато: Ніколаїв, Чернігов, Суми, да, де звичайні люди вийшли, вони зупинили. І люди бачать наше відношення як рівне до рівного. Це дуже важливо.
Той досвід, який у нас є за 8 років, Роботи як добровольчого формування і 3 роки в складі Збройних сил. Ми його тут аналізуємо і намагаємося впровадити настільки якісно, наскільки це можливо.
Розробники дронів на цьому ж полігоні випробовують різні варіації, тестуючи те, чим оперує, зокрема, і ворог. От, до прикладу, дрон, який неможливо вразити ребом, адже він летить на багатокілометрову оптоволокному дроті. Такі варіанти росіяни активно використовують ще з літа поточного року. Ми не пасемо задніх і так само експериментуємо з технологією. Є якісь родзинки, які, от, можливо, ви можете чомусь навчити саме тут, потенційних рекрутів?
Один із головних моментів, з чим ми столкнулися, вначале я просто делав дрони собі і друзям. Но потім ми столкнулися з таким моментом, що від моменту розробника дрона до производителя, волонтера і той, хто отримує, і потреба у пілота і у виробника зовсім різна. І я зрозумів для себе, зробив вивод, що тільки якщо ми самі будемо їх розробляти, робити, на цих же дронах навчати і їх же будемо використовувати, закритий цикл, тільки це дасть шикарний результат.
Дякуючи партнерам та однодумцям, тренінговий центр працює безоплатно за будь-якої пори, літо, зима, день, ніч. Тут вчаться ефективно нищити окупантів, зокрема і за рахунок технологічних істот із демонічної міфології. Вампір – український гексакоптер, що лякає росіян переважно вночі. Саме через це вони називають його Баба-Яга. Розроблений українською компанією Skyfall, має 6 гвинтів та тепловізійні камери. Підйомність до 400 метрів, здатен нести 15 кг вантажу на відстань до 10 кілометрів. Зокрема, термобаричні, кумулятивні, осколково-фугасні та іншого ж типу боєприпаси, що дозволяє ефективно вражати ворожі танки і іншу бронетехніку. А хто найкращий оператор БПЛА сьогодні може бути? От, тобто це хлопець, дівчина, молодь, більш дорослий, з якоюсь конкретної професії людина?
Зараз я бачу тенденцію на наших конкретно навчаннях, що дівчата себе показують дуже класно в дронах, хлопці більше себе по тактиці показують.
На цьому полігоні мов медом намазано як дівчатам, так і хлопцям у найкращому розумінні. Від кількості і назв, і підрозділів бригади частин забиває памороки. Тут пліч-опліч тренуються всі – від бійців тероборони та механіків до морських піхотинців і розвідників.
На навчальному полігоні під час тренувань для красивої картинки підвішується, ну скажімо, гарбуз, підвішується до Баби Яги. Звісно, в умовах бойових дій під дроном має бути бойова частина, якийсь скид, а це мінус БТР, танк чи ворожа позиція. Ну і для того, щоб оператори дронів були максимально вправні, і потрібно влаштовувати ось такі навчання на таких полігонах. Власне, для того, щоб якомога більше залучити охочих до цієї корисної справи, ми і знімаємо проект 4.5.0. Все спокійно. До зустрічі наступного тижня.